Стрільці, привіт! Швиденькі, коротенькі таро-підказки на грудень двадцять п'ятого року, наш останній місяць двадцять п'ятого року. Що вам підкажуть карти? Трійка кубків. Це якесь святкування, можливо, Нового року, можливо, у вас є ще якісь події в грудні, можливо, ваші дні народження. Да? Тобто це якесь святкування. В колі ваших друзів, бачите, тут три, кубки три, да, три, три особи, тобто це, можливо, з вашими друзями, з вашими, можливо, родичами, тобто з кимось ви щось будете святкувати, це якась радісна подія, якесь свято, да, можливо, якесь застілля. Також, до речі, це може бути якась гарна новина, яку ви будете також святкувати, відмічати. Да? А ще по трійці кубків це може бути вагітність, вагітність або народження дитини теж, да? Привід для святкування, до якогось застілля. Давайте ще подивимось. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це матеріальна карта, вона означає, знаєте, як гроші за вашу майстерність, за ваш якийсь, да, досвід, професіоналізм. Да? Тобто щось таке. Або, можливо, це може бути м- виклик майстра, да? Тобто він, бачите, щось майструє, да? Щось, да, вони щось там обговорюють. Можливо, вам м, треба буде щось зробити і викликати для цього майстра. Можливо, щось пов'язано з ремонтом може бути. Да? Тобто викличіть майстра, не робіть самостійно, краще викликати майстра, це вам буде і швидше, і дешевше. Також це, можливо, якесь, знаєте, як якийсь проект на трьох, щось такого плану може бути. Да? Тобто ви втрьох, можливо, з друзями, з колегами будете щось, об... якийсь проект, можливо, створювати, або якась, знаєте, як, як разовий проект на трьох. Ось ви втрьох візьметесь за якийсь проект, за який вам потім заплатять гроші. Та, можливо, це якось буде окремо від вашого основного, да, місця роботи. Можливо, якось так, типу як підробіток. Тобто якось так. Можливо, якесь замовлення, і ви вирішите, що ви можете втрьох справитись і взяти це замовлення. Давайте ще одну на грудень.
Імператор. Імператор – це карта мужності. Це, можливо, хтось, знаєте, хтось авторитетний з вашого кола спілкування, можливо, керівник, можливо, ваш тато. Це в нас імператор, вогняна стихія, лев. Можливо, хтось є з вашого, да, кола спілкування, лев за гороскопом. То ось це, можливо, ось цей, ой, боже, який лев, що я кажу? Овен, пробачте, щось я плутаюсь. Овен, бачите, у нього тут овни. Ем, Овен за гороскопом, можливо, хтось є з вашого кола спілкування. Це може бути, знаєте, як передача досвіду, да? Можливо, щось вам хтось буде передавати, ділитися своїм досвідом, своєю практикою. Ем, Також це може бути так, ну, керівник, да, батько, я вже казала, тобто хтось е, владний, хтось такою сильною чоловічою силою, можливо, це ви, до речі. Можливо, це ви владний, да, авторитетний, е, можливо, це відповіда... Можливо, це відповідальність, яку вам треба буде взяти за ось цю, за ось цей проект, да, якийсь, який ви будете на трьох робити. Так може це бути. Да? Або, можливо, це ось за це відповідальність, якщо це вагітність, да, народження дитини, можливо, за це відповідальність треба буде взяти. Тобто це може бути, що ви і ви берете на себе, да, відповідальність. Якось ось такі для вас підказки на грудень двадцять п'ятого року. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!